Про головне – події в Харкові та області двадцять дев'ятого вересня. Куп'янськ закритий для в'їзду будь-кого, крім українських військових. Про це повідомив начальник ем ве а Андрій Беседін в етері Суспільного. При цьому в місті залишається близько шестисот вісімдесяти людей. У них немає та не буде опалення й електрики, майже відсутній зв'язок. Евакуацію з Куп'янська проводили понад рік, проте частина мешканців категорично від неї відмовилася. Тепер у них залишилися тільки два варіанти – виходити за межі міста пішки або ж звернутися по допомогу до українських військових. Евакуація ще можлива, але це вже критична точка, попередив начальник Куп'янської ер ве а Андрій Канашевич. Тим часом оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко заявив, що росіяни взяли під контроль важливий об'єкт у Куп'янську – школу номер шість. У цій будівлі ворог має змогу накопичувати сили. На думку Коваленка, наступні цілі росіян – дві міські лікарні та школа номер один. Офіційні спікери зе ес у не підтверджують контроль ворогом будь-яких кварталів міста. Російський еф пі ві-дрон вбив батька на очах чотирнадцятирічної доньки. Її мати важко поранена. Трагедія сталася в неділю на дорозі між Прудянкою та Слатиним у Дергачівській громаді. Родина з Прудянки їхала додому, коли по їхній автівці завдали удару. Дитина отримала гострий шок. Разом із мамою її забрали до лікарні, повідомив начальник Дергачівської ем ве а В'ячеслав Задоренко. В отриманні двохсот тисяч гривень відкатів обвинувачують харківського комунальника. Справу вже екс-посадовця комунального підприємства передали до суду. Харківська обласна прокуратура повідомила версію слідства. Директор департаменту інформаційних технологій домовився з підприємцем, який обслуговував програмні комплекси, про відкат у розмірі від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків суми кожного контракту. Так, за рік накопичилася згадана сума. Викрили компаньйонів під час передачі чергової партії грошей. Колишньому комунальнику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про підозру повідомили також підприємцю, додали в Нацполіції. Йому світить до шести років в'язниці. Центральний парк Харкова готується до морозів. Там прозвітували, що почали санітарну обробку насаджень. Рослини захищають від шкідників і збудників грибкових хвороб. Також проводять живлення калієм і фосфором, аби підвищити морозостійкість дерев і кущів. Тим часом Харківський регіональний центр з гідрометеорології попередив жителів міста про небезпечну погоду. Завтра очікують потужний вітер із поривами до двадцяти метрів на секунду. Утім, тривалого похолодання поки не буде. Уже на четверте жовтня прогнозують потепління до понад двадцяти градусів в день. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!